Так, ну хочу вам ще показати вже на фініші цю роботу. Значить, така железяка, великий вал, 40Х, 85 круг, поточений, пофрезерований, пошліфований. Значить, було надано замовником колесо велике, це з кранового редуктора. Зверніть увагу, профіль Новікова. Бачите, колесо, мабуть, близько 350 мм, може і більше трошки. Отвір паз на 20, в принципі, все відносно ціле. Значить, що було зроблено? Зроблений вал, пофрезерований, покругло шліфований. Потім така з труби дистанційна втулка сюди. Тому що в нас тут, бачите, йде, я зробив невеличке заниження, щоб легше колесо, ну, не тягти колесо оцю всю довжину. Оцей тільки шматочок шліфований, де саме колесо. Тут дистанційна втулка, тут вона піджимається підшипником, по-моєму, радіально-опорним, ну неважливо. Тут у нас ще раз втулка йде. Отак. Бачите, легенько вдягається втулка без кувалди, без молотка. Зубчата втулка для того, щоб тут обойма йде, яка приводить цю всю історію в обертання. Ну так, в простому гаражі, в шарагі. Бачите, все шліфоване, все поточене, все класно зроблене. В принципі, в мене ще бажання термообробити якось оцю втулку, або хоча б зуби, зубчатий вінець. Ну, подивимося, зараз я замовнику зателефоную, запитаю, чи варто воно того, чи ні. І все, і можна віддавати такий гарний, чесний вузол. Втулка, шпонки, посадки, дистанційне кільце, ну і, власне кажучи, сам вал. Це йде запасний комплект до великого козлового крана. Тобто в випадку поломки вони відразу ставлять цей вузол весь в зборі і їдуть далі. Така виготовлена красива штука.